Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Свята Нового року у Запоріжжі не буде, точніше масових заходів. А от чи ставити головну ялинку ВО мера Куртєв спитав у містян у своєму телеграм-каналі. Вже проголосували 75 тисяч людей. 61% вважає, що ялинка недоречна під час війни. За позитивні емоції наразі проголосували 39% опитаних. Відповідно, голосування триватиме до наступної п'ятниці. Партизани підірвали колаборанта у Мелітополі. Вибухнув під'їзд Андрія Бойка, що в окупантів очолив спортивний департамент. Контуженого доставили у лікарню. У Гуляйпільському районі побудували нову лінію електропостачання. Через рашистів місцеві сиділи без світла з березня. Влітку їм привезли генератор, але того не вистачило, щоб задовольнити мінімальні потреби. Енергетики за місяць звели додаткову лінію. В камуфляжі з автоматами рашики взламали церкву Покрови Пресвятої Богородиці в Енергодарі, щоб вкрасти старовинні православні ікони, які вмить стали цінними для російської історії. Гуманітарний рис продають на критому ринку у Запоріжжі. Про це свідчить недвозначний напис на мішку пакуванні, який сфотографував покупець. На російських мінах підриваються дикі кабани. Після окупації ЗАЕС рашисти замінували степ навколо Каховського водосховища, де проживають червонокнижні кабани, олені, лисиці. Від вибухів вже загинуло щонайменше 30 рідкісних тварин. Мінзахисту довкілля готує позов про екоцид. Вчителі у Бердянську, які вірні Україні, досі не отримали обіцяну платню за жовтень. На претензію військовій адміністрації відповіли, що гроші списали ще 8 листопада, але їх нарахування затримує Держказначейство. У селі на Гуляйпіллі люди самотужки лагодять єдину школу, яку окупанти розбомбили місяць тому. Три ракети рознесли фасад, дах і вікна. Персоналу вдалося врятувати деякі меблі і бібліотеку. Конкурент для «Фалко» в Запоріжжі розробили новий дрон для ЗСУ. Зветься «Домаха» на честь козацької шаблі. Безпілотник може літати під дощем і наводити артилерійський вогонь з висоти 3 кілометрів. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.